Помрем не в Парижі, тепер я напевно це знаю.
Це пісня гурту «Мертвий півень». Виконує її соліст Місько Барбара. Напередодні музиканта не стало.
Слізьми.
Зараз важко, в принципі, про щось говорити і про щось думати.
Павло Савєльєв – друг та колега Барбари. Разом вони майже двадцять років грали у Харківському театрі «Арабески».
Просто збиваючись в цьому диму, серце, з яким я живу роками, не зупинилося лише тому, що по ньому били весь час кулаками.
Він, в принципі, думав про те, що, типу, блін, чувак, мені там п'ятдесят років буде, і, типу, є така от ідея зробити декілька концертів абсолютно різножанрових. Ну, це абсолютно цікава ідея, в тому числі і такого рок-н-рольного характеру. Але, на жаль, ну, бачите, сталося те, що сталося.
Барбара родом зі Львова. Там у вісімдесят дев'ятому році він і заснував гурт «Мертвий півень». Близько двадцяти років тому переїхав до Харкова, де й став ще й актором. Його виступи були про соціальне життя, політику та ситуацію в країні.
Я хочу сказати про занепад і кризу, про війну та відбудову. Я хочу сказати, що школи, лікарні, театри, які є гарантією існування демократії, які є гарантією вільного і контролюючого владу суспільства.
Цієї суботи музикант грав на концерті у Харківській області. Раптово зле йому стало у неділю ввечері. Діагноз лікарі поставити не встигли, телефоном розповіла дружина Барбари Світлана Олешко.
Він був абсолютно в прекрасній формі, фізичній, там, психічній. Від нього були, ну, грандіозні абсолютно плани. Він щойно записав новий альбом і готувався ще декілька музичних проєктів запустити. Це кохання мого життя. Закохалась в нього з першого погляду. І е, ну, ми прожили разом більше ніж п'ятнадцять років. Ну, це велике щастя, тому що, ну, не всі люди через ціле життя мають так, таке щастя.
За своєю душею простягнеш обличчя і руки, але високо і недосяжно вона відліта.
Оце ми зробили футболки з, з портретом Дані Дідіка, і от все разом.
А це одна з недавніх зйомок за участі Барбари. Харківські музиканти записали пісню про Даню Дідіка. Співак Василь Рябко каже, виступати з Барбарою йому було легко.
Коли сидиш в автобусах, ну, в автобусі просто грієшся, дуже холодно було, то от був час і поговорити, так познайомитися. Місько був дуже скромною людиною, такою в спілкуванні, у побуті. Він так небагато говорив, напевно, більше слухав. І... Але на сцені він був абсолютно інший, він був на сцені справжньою зіркою. Коли він був на сцені, Це був абсолютно інший, це був вибух, якийсь фейерверк емоцій.
Телебачення, курва, преса, влада собі як влада, суцільні, курва, бандити.
Прощатимуться зі співаком завтра. У Харкові поховають його на другому кладовищі.
Ви так жили, немов співали джаз.
Олександра Новосел, Антон Калита та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.